Hey, yo, everybody! З вами Ден Багаті, залетіли ми, друзі, в джі ті ей Ukraine Mobile. Ну що ж, давай-ка, давай-ка сразу поїдемо з тобою, подивимося взагалі, що робиться на сервері. Зайшли ми знову ж таки ночі, ночі, онлайн не супер великий, але слухай, біля мерії ось якісь пацанчики є. Я би как будто би ще би і заїхав би, подивився, що в пацанів за машинки. Так, слухай, ну тут а, такий мерс непоганий, гел-єшечка якийсь, Стасян, Стасянков. Ой, ну, случайно, случайно збили Стасяна, <laughs> надіюся, що він сильно не ображиться. Так, let's go, let's go, поїхали. Я би оце, знаєш, би, хотів би поїхати би в цей, де воно, де воно, де воно, е, в друге якесь місто, от реально, от в Харків, наприклад. От в Харкові, друзі, я ніколи не був, і мені от дуже цікаво подивитись взагалі, що це за город, тільки нам, правда, треба щас розвернутися і поїхати зовсім в інакшу сторону. Також, друзі, хто не знав, хто хоче також почати грати в Ukraine Mobile, ви це можете зробити по посиланню в описі, да? Тобто зайти, зайти по силочці, по силочці, скачати, ви можете грати як і на комп'ютері, так і, звісно ж, на телефоні. Також ви можете активувати мій промокод ДЕНЗО, що ви зараз бачите на своєму екрані, показую, де його вводити. Відкриваємо меню, далі ще раз меню, далі дивіться, є восьмий пункт використати промокод. Заходимо сюди, вводимо промокод і, в принципі, великими літерами ДЕНЗО. Нажимаєте далі і все. Ну, на жаль, я його не можу ввести, бо я вже використав даний ютуберський промокод, але він вам дасть, друзі, халявні гроші. Якщо не помиляюся, вроді двісті тисяч гривень вам начислиться на старті. І по ідеї, як якщо ви там досягаєте третього левелу, то вам ще й зверху насипають. Ну, тобто, як по мені, на першу тачку вам прям по-любому вистачить. Да, звісно, звісно, сразу ви не купите собі якусь там Бугаті, да, або якусь беху, але якусь там десяточку, там якогось жигулика, ну, щось таке, знаєте, більш як приземлене, в принципі, вам повинно буде вистачити, щоб купити собі якийсь перший такий невеличкий автомобіль. О, кстати, подарунки. От, кстати, в сторону Харкова ми ще з вами теж не їздили. Так що можна ще й тут позбирати буде подарочки. Заодно поїхати, поїхати на, на розвідку, як то говориться, да? Подивитися взагалі, як цей город взагалі виглядає. Так, Дензо, сідай в тачку, сідай в свою беху, зелену таку, да? І let's go, let's go. Правда, двері забув закрити, ну, чорт з ними, чорт з ними, я думаю, що самі, по ідеї, закриються на якомусь із поворотів. <laughs> Так, е, бачу, якийсь є авторинок. Да, є авторинок, і, в принципі, якщо ми будемо їхати просто прямо, тут буде шахта. То й давай на шахту заодно заїдемо. Коротше, нам треба їхати просто прямо. От постійно їдемо прямо, та й, в принципі, все. Я би заїхав би на шахту, подивився би, що там, бо в ці края я взагалі не їздив. От я такий, знаєте, частий гость, що я в Одесі жив. Так, ось, дивіться, у нас вже зустрічає тут вивіска, що ми доїжджаємо до Харкова. Так, давай-ка зараз подивимося. На шахті по-любому повинні бути якісь приколюхи. Як мінімум, як мінімум. Мені здається, що повинні бути подарки. Тому давай-ка, давай-ка й подивимося. Так, дивись, тут можна орендувати сразу скутер, що є супер зручно. І по ідеї же ж, е, тут Можна влаштуватися працівником і працювати на шахті. Ні, ну беха бублики дає тільки так, слухай. <laughs> Я би оце попробував би насправді таке. От е, давайте так, якщо буде достатня кількість коментарів на кшталт, типа Дензо, ми хочемо, щоб ти попрацював в шахті і показав, скільки там взагалі можливо заробити. Бо я прихильник двох робіт, даже трьох, я би сказав би. Це автовикрадач, прикольна робота, і, ну, знаєш, така досить прибильна і цікава. Дальше, мені подобалося ще бути інкасатором і дальнобійником. Типа, інкасатор, дальнобійник, прикольно, що ти просто береш, катаєшся, під'їжджаєш, забираєш, які, забираєш якісь грузи, або, наприклад, і самі гроші, та й в принципі собі кайфуєш. Типа, це самі прям такі толкові роботи. І якщо не помиляюся, там вроді за один, за один робочий день можна отримувати по двадцять, по тридцять тисяч гривень. Бо як будто би бути кур'єром, да, там на мопеді гасати, ну прям якось душновато. Бо мопед повільний сам по собі, тебе ще часто збивають, кстати. Дивися, біля під'їздів знайшли <laughs> ще один подаруночок. Кстати, цікаво, давай-ка подивимося, скільки ми вже з тобою зібрали. Так, вводимо slash event, неправильно я увів. Бемс, отако, slash events і бемс. Е, мені треба магазин. Е, що я можу купити? Ну, поки що, Дензо, слухай, ти особо нічого й не купиш. За скінчики можна забути, бо, ну, подарків багато. Хоча, хто його зна? Можливо, ми зараз назбираємо реально купу подарків і колись собі все-таки і купимо. Ну, аби ж тачку, таку, наприклад, Мазераті. Було б прямо вже круто. Так, дивися, ми можемо ці подарунки перевести в гроші. Це тридцять шість тисяч гривень.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Даже якщо тобі просто ліньки їздити на роботу ходити, ти можеш просто завжди взяти, наприклад, машину в друга, да, якщо вона в нього є. Ну, а звісно, якщо немає, можна на халяву просто піти біля любої якоїсь мерії, там, больниці, та будь біля якої його структури, по ідеї ж є оці мопеди, оці безкоштовні, знаєте. Та й в принципі, сів собі на мопедика, знайшов подарунчика, бемс, три тисячі залутав. І знову ж таки, це все можна просто совміщати із звичайною роботою. Типа, поки ти їдеш на одну роботу, ти ще паралельно собі збираєш подарунчики. Так, на площадці дитячій тут у нас нічого немає. Так, а тут, а тут, а тут, а тут у нас як будто би теж. Ні, ну слухай, город прям прикольний. Город прям прикольний, правда, що єдине, що жалко, що в ньому дуже мало гравців. Даже є ось дивись поліцейський участок крутецький. Ні, вообще, город класний. Ну і ти поняв, мені здається, що якщо, в принципі, сюди би занесли якісь супер жорсткі структури, там, наприклад, я даже не знаю, там бути льотчиком, да, якісь, ну, такі роботи, які були би супер такі востребувані, знаєш, і супер оплачувані. Мені здається, що, типа, город Харків можна було би прям дуже класно, дивися, просто заселити. Тут місця багато, дивись, є епіцентр, є якийсь садовий центр, ну, типа, тута прям кайфово. От реально кайфово. Я, типа, катаюся, я прям з кайфом катаюся. Ось дивися, просто тут би якісь темщики би просто збиралися на цій площадці, отакого бемс. <laughs> Просто бублики отакі гасили, я тобі кажу. Типа, було би дуже круто. Тому я надіюсь, що розробники самої, самого проекту Ukraine Mobile все-таки якось, можливо, подивляться цей відос або прислухаються хоча б до того, що я говорю, бо я би тут жив би. От реально, я би тут жив, зробити сюди просто окремий поліцейський участок, зробити окрему больницю, щоб в гравців був вибір, все-таки, де він хоче появитися, наприклад. Бо тут просто як не крути, ти, наприклад, помер, ти появляєшся по-любому в Києві. Тобто, наприклад, я жив в Одесі, мені доводилося при- припаркувати машину одну в Києві, щоб мене було, да? Хоч якось добиратися, або, звісно ж, добирався я або просив когось других гравців, хто там живе в Києві, або просто орендував мопеда і, в принципі, по полях, по горах собі їхав до Одещини. А так, то, в принципі, класно. Дивись, є заправочки, є тут а, е, якийсь океан, чи що там? Давай даже відкриємо мапу, подивимося. Да, тут у нас з тобою океан, і якщо, якщо їхати, в принципі, вниз, то ми поїдемо з тобою до в'язниці. От, кстати, по поводу в'язниці, от я там був. От я там був, там теж так досить атмосферно, прям я б сказав би, дуже атмосферно. Там багато таких зруйнованих якихось будівель. Ну, прям круто, от реально. Типа, просто треба сюди занести щось таку, знаєте, якусь ізюмінку. Отак. От просто якусь ізюмінку, щось таке цікавеньке, щоб просто зацікавити гравців, відвідувати ці міста. А то в основному що, тільки в Одесі і в Києві пацани собі тусуються, тому що всі його структури, все абсолютно там. Опа, кстати, подарунчик. Подарунчики, пацани, бажано нам не пропускати, бо було би непогано собі купити би хоча би, наголошую, хоча би якийсь аксесуар, там, не знаю, портфеля або щось, щось такого подібного. Так що, бемс, сідаємо в тачело і let's go, let's go, let's go. В принципі, можна давити газ в пол, як то говориться, газу до отказу. <laughs> Так, ну і що ж, друзі, в принципі, нашу таку невеличку подорож можна в цілому таки завершувати. Тому, якщо вам сподобався даний відос, не забудьте його підтримати своєю вподобайкою. Також можете написати, що там по поводу яких робіт мені взагалі навідатися, можливо, щось нове додавали. Так що все залежить лише виключно від вас. Також не забувайте юзати промокод ДЕНЗО, який вам дасть просто купу грошей на старті. Ну і звісно ж, скріншоти, те, що ви ввели промокод, можете кидати мені в телеграм-канал, і я чисто від себе ще буду давати вам по сто тисяч гривень. І, кстати, ще один подарочок. Так що всім до нових зустрічей і всім пока-пока. А я пішов збирати подарки і лутати купу-купу грошей.